Добрий день, прийшла ще одна посилка від Агромаркету в цьому році. Чергова, от відкриваю, скобу зняла заздалегідь, як завжди. Все трішки в землі, в ґрунті розсипане ось таким чином. Невелика цього разу коробка. Ага, от зафіксовано до корінців. Бачите, скоба і от воно до, до рослини. Таким чином ось було закріплено. Так, накладна, звичайно. А, в цьому тубусі рослинки. Так, це е, насіння. Це єдине цього разу пакетик насіння. Ось така хризантема Golden Ball. Також приїхав це виноград. Е, виноград ювілей, е, ювілей Новочеркаська. От така рослина, чесно кажучи, вона здається абсолютно сухою. Ця гілочка. Ну, будемо розпаковувати. Бачите, воно сухе. І бруньки, і ну, все інше. Ну, подивимось, що там з корінцями, це вже не зараз. Далі. <clears throat> Ось це також виноград. Це трішки живішим, але теж досить суховатим, ось тріснутим виглядає ця гілочка. От це парижанка. Це обидва акційні по великій знижці виногради. Ну, подивимося, так вони виглядають. От, подивимось, що буде, коли розпакую корінці. Зараз ще розпакую цю картонну коробку. Секунду. А в цій картонній коробці були ось такі пеларгонії. От, зі строкатим листям. На сайті виглядало листя трішки різним, неоднаковим, а от зараз приїхала, я дивлюся, що вони досить однакові, ця дуже, досить прим'ята. Тут навіть проглядає торфяна таблетка, в яку саджали. Це Vancouver Centennial. Ось така цікава. Квітнуть вони, до речі, здається, просто червоним, нічого там особливого, тут особливість саме в листі. І це Toscana Chocolate. Також е, цибулинні замовляла зі знижкою досить великою. Це Гладіолус Нанус е, Nymph. Ось два таких пакетики. Також глоксіні, ось дві, два пакування Tigre Red, рожева така, а фіолетова Tigre Blue, фіолетова Голлівуд і червона Etoile de Feu. А також я цього разу купляла досить багато ось циркон, корневин і епін. Зараз ще має бути от і епін. Ось така посилка зі знижками приїхала. Дякую.